Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас вже потеплішало, в нас вже сонечко вийшло в кінці кінців. 2 дні була як така трохи злива, вітер, знаєте, було таке не досить комфортно. Але зараз в нас вже тепло і класно в Новій Шотландії. Можливо, навіть я вже скоро зніму кофтинку і буду <laughs> ходити в футболці. Вас трошечки розірвало відео останнє, яке я виставила на своєму каналі, стосовно того, що українці розчаровуються в Канаді. І назвала низку причин, і люди не до кінця зрозуміли, що все це в сукупності, не тільки що щось дорого. Люди не до кінця додивилися, зрозуміли, захотіли зрозуміти, про що я говорила. І писали дуже багато коментарів стосовно того, що все не так, все не то, <laughs> все взагалі все не так. І чого ви розочаровуєтеся взагалі? І чого ви очаровувалися, якщо ви розочаровувалися? Ну, коротше, там, якщо цікаво, піди почитайте. Але хочу я вам сказати, що сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, яка вас розірве ще більше. Як же українці живуть в Канаді за рахунок Канади? Давайте з вами поспілкуємося, тому що один з коментарів розірвав мене. А там, я не знаю, хто, чи жінка, чи чоловік, тому що завжди такі коментарі пишуть люди без аватарок, але нам це не зашкодить з вами поговорити. Ситуація виглядає так, що людина написала, що ви там живете за чужі гроші. Тобто, наскільки я розумію, люди занепокоєні, дуже сильно переймаються тим, що українцям, коли вони приїжджали сюди, на одну людину видавали по програмі Куает. Це не гуманітарна програма, це не, ну, це більше як гуманітарна, мені здається, програма, проте це, мені здається, це програма для українців, які могли в'їхати до Канади, але це не біженська програма. От що я хотіла сказати, це не біженська програма. Тому що багато теж думок, що українці в Канаді біженці. Українці в Канаді не біженці. Українцям в Канаді не дають одразу прихисток, захисток. Українцям в Канаді єдине, що дають, це work permit. Тобто це дуже-дуже офігенна штука. Це просто дозвіл на роботу відкритий, який взагалі мало кому давали. І це дуже круто, що українцям дали таку можливість. І мало того, ще його можна і подовжувати. Це супер штука для тих, хто хоче залишитися в Канаді. Для тих, хто не хоче залишитися, звичайно, їм що не дай, все буде не так. Або ж для таких негативщиків теж все буде не так, що піар не роздають і тому подібне. Але ми з вами повернемося до того коментаря. В коментарі було написано, що українці ж, вони живуть за чужі гроші. І оці три штуки <laughs> на кожну людину і півтори на дитину. Вони просто розірвали людей, що ось так ви живете там за чужий кошт. І виявляється, що люди не знають, що таке 3 тисячі доларів в Канаді. 3 тисячі доларів канадських, це приблизно 2,5 американських. Це не ті гроші, про які можна говорити, що це гроші. Ви зараз скажете, що ти там, а ми тут. Люди, просто в кожній країні є свій рівень життя. І тут, в принципі, 2,5, 3 тисячі доларів, це, в принципі, може заробляти навіть людина на місяць цю суму. Кожній родині дали, у кого була одна людина 3 тисячі, у когось було, скажімо, там двоє-троє дітей, тому там дали 9 або 10,5, в залежності, якщо були <clears throat> діти. Або у когось там, не знаю, п'ятеро дітей, то дали більше. І ось цей факт, що взагалі дали гроші, гроші їм дали, просто розірвав пукани людям, і це був жесть. І люди дійсно вважають, що це дуже великі гроші. Насправді ці гроші українці як взяли, так були нечесні люди, які привозили з собою всю родину, і їм також давали. І це був такий дивний туризм, тому що білет в Канаду коштував досить дорого, і ти практично половину цієї суми ти витрачаєш тільки на квиток. Де тут вигода? Ну, я не знаю, приїхав, подивився, як турист, і поїхав назад. Це то хіба так, що... А люди привозили бабцю, прабабцю, коротше, там дідусів, усіх родичів, брали ці гроші і щось там. У когось була така можливість, ну, дай Бог, щоб людей там склалося далі, далі все добре. Проте, якщо ми говоримо про тих людей, які приїхали сюди і дійсно хотіли залишитися, і дійсно думали про те, що Канада стане їхнім прихистком на якийсь довший час, ці гроші витрачалися перш за все на оренду нерухомості, тому що потрібно було орендувати, а не всі приїжджали з грошима. І ця допомога в першу чергу йшла на те, щоб зняти щось, щоб орендувати щось, для того, щоб людина могла жити якийсь місяць. Проте це не на постійній основі, не щомісяця, а це було видано, перераховано, а деякі повинні були досить довго на це чекати. І тому люди жили в готелі, який був для того представлений. Проте не всі могли жити в готелі, не всім, скажімо так, вистачило місця. Хтось їхав одразу до хостів, використовували таку можливість. І це була можливість для того, щоб, скажімо, кинути коріння, чи як правильно сказати, бо ви і до цих слів також дочепитеся, що як це кинути коріння. І ситуація така, що ці гроші були витрачені одразу. Далі людей розриває, що українці в Канаді користуються фудбанками.
Є різні фудбанки. Ми натрапляли на фудбанк, який був, скажімо, з продукцією просто замороженою. В більшості випадків вона, в принципі, заморожена, але є різні фудбанки абсолютно по якості продукції, по кількості продукції. Але фудбанки, взагалі, от з канадцями говорю, до фудбанків не ходять просто так. Тобто, якщо ти вже можеш собі купити, то ти в такому разі вже не ходиш до фудбанку. Якщо ти не можеш собі купити, тоді ти ходиш до фудбанку. Фудбанк – це для підтримки штанів, так скажімо. Тобто не думайте, що ти ходиш на роботу, ти ходиш до фудбанку постійно, і значить ти такий, так, ти можеш якийсь час так прожити, проте ти починаєш далі потім платити податки. Про це я взагалі мовчу, що скільки коштує платити податки, скільки ти зі своєї зарплати за рік, навіть на мінімальних там 17-20 доларів в годину, скільки ти податків ще заплатиш, то не переживайте, українці, які в Канаді отримали ці 3 тисячі гривень, <laughs> канадських гривень, канадських доларів, вони вже повернули їх і більше навіть повернули і заплатили ще більше податків, потім повернення, потім дитячі гроші теж люди думають, якщо ти працюєш, отримуєш зарплату, то там не будуть в тебе величезні гроші там за дітей, те, що додаткове, проте починаються платити вже після 1,5 року знаходження в Канаді. Тобто одразу ти таки приїхав, тобі надавали грошей, фудбанку їжі надавали. Отак люди думають, що українці приїжджали в Канаду. Ні. Ти приїжджаєш в Канаду, і ти, коли приїжджали люди, вони, ну, блін, я не знаю, хтось приїжджав з грошима, ми приїжджали, в нас не було таких грошей, щоб можна було отак, як люди думають. Тобто ці гроші, які нам видали для того, щоб ми орендували і, скажімо, зробили якийсь старт, то, в принципі, це дуже сильно допомогло. Тому, коли ви кажете, що українці живуть за рахунок Канади, і ви ж вже живете за чужі гроші, ну, думайте так. Ну, якщо вам так зручно, якщо ваша логіка на то налаштована, думайте, будь ласка, так. Проте в Канаді все дійсно дуже дорого. В Канаді, так само, як і в багатьох країнах Європи, так само в Україні, коли в тебе є своє житло, коли в тебе є де жити, коли ти більш-менш можеш собі там тільки на продукти працювати і на комуналку, так, то ти там собі можеш більш-менш трохи розслабитися, все залежить від твоїх апетитів, скільки ти хочеш заробляти. В Канаді так не вийде, ти повинен платити за все, ти повинен або знімати і платити ще utilities там за опалення, за воду, за electricity, за все ти повинен платити. Або ти Купуєш і платиш за своє, ти платиш за mortgage, ти платиш property tax, а це, вибачте, може бути від 3 до 6 тисяч доларів на рік просто за те, що ти платиш property tax, який йде на поліцію, на education для дітей, на дуже багато всього. Дуже багато податків. Тому говорити, що українці тут живуть за рахунок Канади, ну, людоньки, вам просто ці 3 тисячі стали, оця цифра, 3 тисячі їм дали, о Боже, давай писати ці коментарі. Ви просто не розумієте в масштабах країни, в масштабах взагалі того, що відбувається в Канаді, що це не величезні гроші. Це допомога, проте це не величезні гроші, якщо ти хочеш стартанути в Канаді і жити в Канаді. Єдине, що Канада дала українцям, це велика оця можливість з work permit, що у тебе є можливість зробити open work permit, і ти можеш працювати. І ти можеш працювати, де ти хочеш, тому що в тебе open, і ти можеш далі подаватися на піар, на цю можливість і далі, далі працювати. Тому, коли ви пишете таке, або коли ви щось чуєте, що люди живуть тут за рахунок Канади, або, не знаю, хтось таке говорить, ви просто ввімкніть, будь ласка, свій мозок, подумайте, що в рамах країни це може бути інша ситуація, і не може бути так, що ти просто положив собі на рахунок і ні, ну дай Боже, щоб у когось були дійсно гроші, хтось приїхав з грошима і в нього і була можливість просто покласти ці гроші на рахунок. Проте не у всіх, і це було видано для того, щоб українці не жили на вулиці, а дійсно знайшли собі житло і дійсно якось стартанули, і це була їхня підтримка така штанів. Тому ось так, не переживайте, українці в Канаді не живуть за рахунок держави. Абсолютно ні. Можете свої такі нерви заспокоїти, випити трошечки валеріаночки з чайочком, з меліскою. Все добре, не переживайте. Податки платяться, купа всього платиться, додаткові платежі, купа всього, страховки, то сьо, дуже багато всього. Не можна тут жити за рахунок чогось. Тут можна жити тільки за рахунок того, що ти будеш або ЄБШ, є таке слово із трьох літер, ось, або ти, скажімо так, або ти будеш просто дуже, дуже сильно багато працювати, щоб не говорити якихось поганих слів, тому що YouTube цього не любить, але тобі потрібно дуже-дуже сильно і дуже-дуже багато працювати. І так працювати потрібно всюди. Тому ось такий був мій сьогодні спіч. Думаю, що комусь це знадобиться це відео, щоб зрозуміти, що відбувається в Канаді. А для інших, хто взагалі знаходиться в Канаді, вони підтримують мене і напишуть свої коментарі, слова підтримки, що дійсно так і є, що тут за рахунок Канади ніхто не живе. Тому ось таке було моє відео. Усіх обняла і побачимося з вами у наступному відео.